Послухайте казочку про мрію дубочка. У глибокому лісі серед старих дерев ріс маленький дубок. Він був молодий, тоненький і ще не діставав своїми гілочками до пташиних гнізд. Щоранку він дивився вгору на велетня дуба, який стояв неподалік. Його крона торкалася самого неба, а птахи співали на його гілках. Ось ким я хочу стати, мріяв дубок. Великим і могутнім, щоб усі звірі в тіні моїх листків відпочивали. А старий дуб усміхався крізь шелест листя. І це станеться, маленький, але не поспішай. Щоб стати високим, треба спочатку глибоко пустити коріння. Та дубок не хотів чекати. Він тягнувся вгору усе вище й вище. Йому здавалося, що чим швидше він ростиме, тим швидше стане дорослим. Але прийшло літо посушливе, дощів не було, і земля потріскалася. Дубку стало важко, його листочки зів'яли, бо коріння було ще не глибоке, воно не дотягувалося до вологи. Я так хотів вирости скоріше, зітхнув він, а тепер ледве стою. Почув це старий дуб і прошепотів. Усе в природі має свій час. Сила не в швидкості, а в терпінні. Пий ранкову росу, збирай сонячне тепло, укріплюй корінці і побачиш, як ти змінюєшся. Дубок послухав. Кожного дня він тихо ріс, не лише вгору, а й углиб. Його коріння торкалося холодної вологи, а стовбур ставав міцнішим. Зимою він терпляче спав під снігом, а навесні тішився кожному промінцю. Минали роки. Дубок уже не був малим. До нього прилітали синиці, білки сушили гриби на гілочках, а під ним ховалися їжачки. Він зрозумів, що сила дерева не в тому, щоб бути вищим за інших, а в тому, щоб бути опорою для життя навколо. Одного дня до нього підійшов молоденький паросток.
Я теж хочу бути таким великим, як ти, вигукнув він. А дубок посміхнувся і відповів тими ж словами, що колись почув сам. Не поспішай, маленький, рости спокійно, головне – коріння. Адже справжня сила не в тому, щоб бути найвищим, а в тому, щоб стояти міцно, навіть коли дме вітер. Терпіння і праця роблять нас сильнішими за будь-яку бурю.